Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось хочу показати, який вигляд мають чері томатики на друге жовтня двадцять третього року. Ці томати були посаджені на розсаду в червні місяці в кінці. Я їх посадила в касетки. Ось бачите, які гарні виросли черіки. Посадила, гарно вони зійшли. І я їх пересадила ось такі горшки семилітрові. Поставила в теплицю. Спочатку вони росли у мене на вулиці, а потім я їх поставила в теплицю, підв'язала, підгодувала гарно. І вони в мене ростуть, ось так цвітуть і мають ще ось таку зав'язь гарну. І я їх раз обробила борною кислотою, щоб зав'язалися такі кіточки. Якщо не буде морозу, але в мене ця теплиця, вона двойна пленка тут, то ще довго-довго будуть черики на сніданок та на обід. Можна зробити салатики, можна спекти пицю. Так що, друзі, і не шкодую я те, що я посадила ось ці томатики, черіки, горшки. Тут у мене росте ще пекінська капуста. Ось бачите, яке, яке гарненькі пекінки ростуть. Єдине, що в цих горшках, друзі, це треба поливати і хоча б раз в неділю підгодовувати. Підгодовую я його фосфорно-калійним добривом, і вони собі мені ростуть і радують око. Ось іще такі гарні томатики, так що тепличка своє дає. А це тут у мене посаджена цибулька вулкан через розсаду. Треба стати прополоть, але все нема ніяк часу, копаємо город, але стану і прополю, і підживлю. Я вже раз її підживляла куріним послідом настояним. Тому, бачите, ось така цибулька. Тепличка є тепличка, бо вже по ранках дуже холодно у нас, сиро.
Так що в теплички помідорики, черики дуже гарно на осінь саджати, і вони дадуть гарний врожай. Це мій був перший експеримент, тому на слідуючий рік все буде тихо, спокійно, дасть Бог, то я теж буду в цих горшках саджати. Куплю ще собі більші горшки і буду саджати такі черіки. Всім дякую, хто заходить до мене в гості. Бажаю здоров'я, успіхів, благополуччя та швидшої усім перемоги. До зустрічі на каналі.